Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генерал-майор запасу З С У Сергій Кривонос заявив, що найкращими воїнами є чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, бо вони молоді і вмотивовані. Кривонос певен, що всі чоловіки рано чи пізно будуть воювати, тому потрібно готувати все військовозобов'язане населення до війни. Також генерал закликав негайно провести зниження мобілізаційного віку. Найкращі воїни – це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Середній вік військових зараз від тридцяти восьми до п'ятдесяти років, але здатність переносити фізичні навантаження в сорокарічного значно менші, ніж у двадцятип'ятирічного, бо фізіологію складно обманути. Найкращі воїни ті, які молоді і вмотивовані. Підняти питання мотивації, що стосується фізичної навченості, то це значно простіше, якщо цим зайнятися професійно, сказав військовий. Відповідаючи на питання, чи дійсно бійці від тридцяти восьми років і старше досвідченіші, Кривонос наголосив, що питання стоїть не в досвідченості, а в навченості. Якщо людину правильно професійно навчити, то вона може досягти результатів, проте фізіологію складно надурити. До того ж, двадцятидвох-двадцятип'ятирічні чоловіки значно швидше відновлюються, ніж сорокарічні. Я вже не кажу про спроміжність виконання фізичних нормативів, підсумував Сергій Кривонос.